Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Забиті судини. Це звучить страшно і часто викликає асоціацію з серцем або мозком. Але насправді усе починається з ніг. Так, так, саме ноги першими подають сигнал, що судини починають втрачати прохідність. І якщо ви регулярно відчуваєте важкість у ногах, холод у ступнях або помічаєте, що ноги гудуть до вечора, це може бути не просто втома. Це перші ознаки порушення кровообігу. Стикаюся з пацієнтами, які роками ігнорували ці симптоми і зверталися лише тоді, коли вже було запущено варикоз, трофічні виразки, гангрена. Саме тому я зібрав найпоширеніші симптоми, які можуть свідчити про те, що судини в ногах частково або повністю заблоковані. І найважливіше, розповім, як діяти, щоб не допустити ускладнень. Але почнімо з простого. Як виглядає нормальне кровопостачання в ногах? Артерії доставляють кисень і поживні речовини до кожної клітини м'язів, шкіри, суглобів. Вени забирають відпрацьовану кров назад до серця. Цей процес відбувається безперервно, але щойно в артеріях з'являються бляшки, просвіт судини звужується, і ноги починають відчувати кисневе голодування. Симптоми при цьому накопичуються повільно, але тіло говорить з нами, і треба лише навчитися його чути. Перший симптом – постійна важкість у ногах. Ніби ви щодня ходите з гирями, вранці ще більш-менш, але вже в обід ноги стають дерев'яними. Це відчуття не пов'язане з фізичним навантаженням. Навіть після відпочинку воно не проходить повністю. Причина – знижене кровопостачання. М'язи не отримують достатньо кисню, а відпрацьовані продукти обміну не виводяться. Другий симптом – швидка втомлюваність при ходьбі. Ви проходите двісті-триста метрів і відчуваєте, що ноги забиваються, з'являється біль у литках, у стегнах. Це називається переміжна кульгавість, класичний симптом порушеного артеріального кровотоку в ногах. Після короткого відпочинку біль зникає, і можна йти далі, але з кожним тижнем відстань, яку ви проходите без болю, скорочується. Це вже серйозний сигнал, і з ним не можна тягнути. Третій симптом – відчуття холоду в ступнях, навіть у теплу погоду, навіть якщо ви вдягнені правильно. Стопи залишаються холодними, а іноді навіть блідими або синюшними. Це говорить про те, що артеріальний кровотік не доходить до периферії.
М'язи ще тримаються, але дрібні капіляри вже не справляються. Четвертий симптом – випадіння волосся на ногах. Це несподівано для багатьох, але волосся дуже чутливе до порушень кровообігу. Коли кров не доходить до волосяних фолікулів, волоски перестають рости або випадають повністю. Спочатку це майже непомітно, але з часом зони без волосся стають більшими, особливо на гомілках. Це не прямий, але важливий показник проблем із артеріями. П'ятий симптом – сухість і лущення шкіри на ногах. Коли шкіра погано живиться зсередини, вона стає тонкою, в'ялою, починає тріскатись, креми не допомагають, бо причина не ззовні, а зсередини. Якщо ви регулярно зволожуєте шкіру, але вона лишається сухою і ламається, це може бути ознакою поганого кровотоку. Особливо, якщо це супроводжується іншими симптомами – холодом у ногах, болем, втомою при ходьбі. Шоста ознака – рани, які не загоюються. Невеличка подряпина або поріз, а загоєння триває тижнями. Це відбувається через те, що організм не може доставити до ураженої ділянки достатньо імунних клітин, поживних речовин і кисню. А це вже серйозний сигнал, який вимагає лікарського втручання. Сьомий симптом – зміна кольору шкіри ніг. Іноді ноги набувають синюшного відтінку або, навпаки, стають надто блідими. Інколи з'являються ділянки з мармуровим малюнком, шкіра виглядає плямистою, з нерівномірним забарвленням. Це може свідчити про застій венозної крові або про нестачу артеріального кровопостачання. Такі зміни не можна ігнорувати, вони прямо вказують на порушення мікроциркуляції. А якщо ці симптоми супроводжуються болем, набряком або відчуттям жару в одній нозі, це може бути навіть тромбоз. Тоді діяти потрібно негайно. Восьмий сигнал – втрата чутливості або поколювання. Це ніби мурашки, оніміння, слабкий дотик. Ви торкаєтесь ніг, а відчуття тупі, притуплені. Це може бути симптомом нейропатії, яка розвивається при хронічному порушенні кровотоку та нестачі харчування нервових волокон. І на завершення цього блоку дуже важлива річ. Якщо кілька із перелічених симптомів є у вас постійно, і з часом вони посилюються, це не вік, не втома, не перевантаження. Це причина пройти обстеження. Як діагностувати забиті судини в ногах? Перший метод – ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок. Це безболісно, швидко і максимально інформативно. У З Д дозволяє побачити, чи є звуження в артеріях, наскільки вони прохідні, чи є зворотний потік крові у венах.
Це найперший крок для того, щоб з'ясувати причину важкості, болю чи холоду в ногах. Другий метод – аналіз крові на холестерин і цукор. Високий рівень поганого холестерину – основна причина утворення атеросклеротичних бляшок. А підвищена глюкоза може вказувати на цукровий діабет, один із факторів ризику ураження судин. Третій метод – перевірка пульсації на ногах. Лікар промацує пульс у паху, під коліном, на стопах. Якщо пульс ослаблений або відсутній, це вказує на проблеми з кровопостачанням. Четвертий – тести на толерантність до навантаження. Пацієнт іде по біговій доріжці або ходить по коридору, а лікар фіксує, на якій відстані з'являється біль у ногах. Це дозволяє оцінити ступінь порушення кровотоку. Що робити, якщо судини в ногах дійсно забиті? По-перше, змінити спосіб життя. Це не просто слова. Фізична активність, навіть мінімальна, сприяє утворенню нових капілярів і покращує кровообіг. Щоденні прогулянки хоча б по тридцять хвилин, без перевантаження, але регулярно. По-друге, змінити харчування. Менше тваринних жирів, цукру, оброблених продуктів, смаженого, більше овочів, риби, горіхів, клітковини. Це знижує рівень поганого холестерину і допомагає судинам відновлюватися. По-третє, якщо є високий тиск або діабет, контролювати їх жорстко. Бо саме ці стани б'ють по судинах найбільше. І по-четверте, якщо лікар призначив препарати для розрідження крові, зниження тиску або холестерину, не ігноруйте. Ці ліки можуть зберегти не лише ваші ноги, а й вашу незалежність, здатність ходити, рухатись, жити повноцінно. А головне, слухайте своє тіло. Якщо воно говорить, що щось не так, не мовчіть у відповідь. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!